Продовжуємо з вами говорити про порядок утворення та функціонування спеціальних груп у закладі дошкільної освіти. Це постанова Кабінету міністрів України номер 381. Якщо у вихованця наявно кілька типів категорій особливих освітніх потреб, то до спеціальної групи він може зараховуватись відповідно до тих категорій типів особливих освітніх потреб, ступінь прояву яких є найвищий, або на основі інших типів категорій особливих освітніх потреб, що прописані у висновку інклюзивно-ресурсного центру. До однієї спеціальної групи можуть зараховуватись вихованці різного віку, але за умови, що різниця у віці не перевищує 2 років. Також для вихованців спеціальних груп у разі потреби гарантується домедична допомога, заходи з охорони здоров'я, а також медичне обслуговування, яке може здійснювати медичний працівник дошкільного закладу, закладу охорони здоров'я, а також фізичні особи-підприємці, що впроваджують господарську діяльність з медичної практики. Організація харчування дітей у спеціальній групі здійснюється відповідно до законодавства з урахуванням особливих дієтичних потреб дітей.